Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги робота для миття вікон. Це інноваційний робот-пилосос. Його ультратонкий дизайн дозволяє легко очищати навіть важкодоступні місця, роблячи його ідеальним для домашнього використання. Оснащений електричними щітками та функцією миття скла, тому ефективно очищає вікна від пилу, бруду та водяних плям. Пилосос також оснащений безпечною системою кріплення, запобігаючи падінню під час роботи на висоті. Це незамінний помічник для підтримки чистоти в будинку або офісі, поєднуючи ефективність, зручність та сучасні технології. Пропонуємо до вашої уваги млин для спецій. Це зручний та стильний механізм для подрібнення перцю та солі, який працює від USB-зарядки. Завдяки автоматичному режиму вам не потрібно прикладати зусиль. Достатньо натиснути на кнопку, та пристрій самостійно виконує роботу. Регулювання ступеня крупності дозволяє налаштувати млин для різних видів спецій від дрібного до більш грубого помелу. Вбудоване LED-підсвічування додає зручності при використанні в темряві, дозволяючи чітко бачити кількість спецій. Млин має компактний та сучасний дизайн, роблячи його ідеальним доповненням до будь-якої кухні. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води. Виготовлена з безпечного для здоров'я пластику, тому забезпечує чистоту та смак напою. Завдяки своїй герметичній конструкції пляшка не протікає, що дозволяє вам сміливо брати її з собою на тренування, прогулянки або подорожі. Крім того, вона оснащена зручним носиком, що полегшує пиття під час фізичних навантажень. Її легкий та компактний дизайн дозволяє легко помістити пляшку в сумку або тримати в руці під час тренування. Пропонуємо до вашої уваги тейпи для м'язів. Це універсальний спортивний аксесуар для відновлення та підтримки м'язів, доступні в 5 розмірах. Ці тейпи призначені для цілеспрямованого полегшення та підтримки під час фізичних навантажень. Водонепроникний та міцний матеріал забезпечує тривале зчеплення, що робить його придатним для різних видів спорту, наприклад, таких як теніс, футбол, класичне заняття в тренажерному залі тощо. Тейпи допомагають полегшити біль у м'язах та відновити їх, сприяючи кровообігу та зменшуючи м'язову втому.
Пропонуємо до вашої уваги спортивні наколінники. Цей комплект наколінників розроблений для забезпечення захисту під час активних видів спорту, таких як велоспорт, мотоспорт та лижі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому забезпечують надійну амортизацію та підтримку суглобів. Завдяки цьому вони знижують ризик травм при ударах або падіннях. Наколінники мають ергономічний дизайн, дозволяючи комфортно носити їх протягом тривалого часу. Підходять для використання як для аматорів, так і для професійних спортсменів.